Діти – це майбутнє України, тому пріоритетним напрямком державної політики країни є їх творчий розвиток, забезпечення дошкільною освітою та дозвіллям. У Житомирському центрі розвитку АБВГДейка уже 20 років виховують і навчають дітей творчих, креативних. І вихователі, і керівництво закладу завжди у пошуку нових ідей.
Так як у нас виховується більше 400 діток, звичайно, велика праця вкладається у розвиток особистості кожного вихованця. До кожної дитинки, до кожної маленької краплинки, до кожної душі ми намагаємося знайти індивідуальний підхід, допомогти їй у розвитку. І якраз для розвитку дітей у нас створені всі належні умови.
До дня народження садочка усі вихованці малювали малюнки, виготовляли поробки. Діти із захопленням розповідали про них.
Папа малював, я АБВГДейку намалювала. І тут весело. Оце наш павільйон, а оце пісочниця. Я зобразив два хлопчика, шарики, машинку.
18 працівників центру розвитку працюють у закладі з дня його відкриття, віддаючи дітям любов, тепло душі. Адже саме малюки цінують у дорослих щирість і довіру.
Безмежно люблю дітей. Звичайно, без любові, без поваги, без взаєморозуміння наша робота не може бути. Люблю, ви знаєте, часто таке буває, коли працюєш цілий день з дітьми і потім <laughs> виходиш з садочка, таке враження, що потрапляєш в інший світ, тому що в дитячому садочку це інший світ, це світ чистоти, любові, доброти якоїсь.
Додають креативності в роботі і молоді кадри, зазначила завідуюча закладом Людмила Тищук. І що особливо приємно, це коли випускники центру приходять до вихователів, спілкуються з ними.
Випускники читають вірші і розказують, що вони з теплом згадують наш садочок. Ми цьому несказанно раді, ми розуміємо, що ми не дарма прожили всі ці роки разом з своїми дітками-вихованцями.